23-й дивився на жертву випадку з білосніжним вищуром, що через суто фізіологічні особливості супроводжував його вже, скажімо, вічність. Його обличчя виказувало найбільше здивування, на яке можна було тільки спромогтися, не маючи м'язів, які відповідали за живу міміку.
Ось це так попадання.
Промовив 23-й, обіпершись об тісся.
Який поспіх.
Його сюди привів далеко не випадок чи доля, скоріше, бажання легкої наживи. Він жваво занурив кінчик зачарованої коси крізь голову ворожки у певну її область, де, звісно, і знаходилася людська душа.
Ага, ось і вона.
23-й різко висмикнув косу, немов вправний рибак, та поглянув на її металеве полотно, в якому тепер віднівся бурхливий потік сіруватого кольору. Він швидко загус, перетворившись на сяйливий камінчик, що згодом випригнув у мармурову долоню 23-го.
Непоганий душок.
Визнав він.
Але нічого особливого.
Затим він став на рівні смертельного поранення ворожки і поглянув на добряче поїджене місто. Фіолетовий відтінок полум'я викривляв кенуарт, надавав його спотвореним обрисам якоїсь жахкості. 23-му таке подобалося, гарне архітектурне рішення, та чомусь він все ж був не дуже радий.
Невже Ельфатал випустив з камери те непорозуміння?
Він ще раз поглянув на сіруватий камінчик у своїй долоні.
Звісно, випустив. Хто б змусив стрілу пролетіти наскрізь кількох десятків домівок, двох захисних стін товщиною зі зріст людини
Тепер 23-й поглянув під ноги.
та ще одну ворону, що несла їжу своїм пташенятам.